Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я буду робити такі перші кроки для укриття своїх гортензій. Перед вами <clears throat> гортензія волотиста. Ось такі шапки вона має вже, вони підсохли. От. Я буду їх зрізати для того, щоб вкривати макрофіли, тобто широколисні гортензії. Так само ми можемо використати для укриття суцвіття деревовидної гортензії. Вони вже достатньо сухенькі і вони будуть дуже гарним таким укриттям для наших широколисних гортензій. Так, наші макрофіли мають вже ось такий стан. Були перші невеличкі нічні приморозки, от, але нічого страшного, це не страшно. Наші гортензії все-таки бруньки в них ще дуже-дуже молодесенькі. Вони отут у пазухах листочки, тому ось, будь ласка, тому вони не постраждали. Під укриття я буду обрізати листя по максимуму і всі гілочки постараюся вкрити суцвіттями від гортензії. Обов'язково треба буде зробити укриття з агроволокна і потім перед дощами накрити це все плівкою, але не закупорювати дуже сильно, щоб наші гортензії все-таки дихали. Ось так був обрізаний один кущик. Ось видно, будь ласка, маленькі зародки брунючок. Ось на наступний рік, тут трошки більше. Ось їх нам дуже важливо зберегти. Тому пригинати я цю гортензію не буду. Зазвичай, коли я купувала цю гортензію, мені сказали продавчиня, що вони їх взагалі не вкривають, просто засипають ґрунтом або торфом. Ну, я свої присипала трошки, тобто вони у мене присипані, нижні бруньки в них якби <laughs> втеплені. Ось, будь ласка, дуже добре видно, бачите, присипані. Але все одно я буду зберігати ці пагінці для того, щоб у мене було більше суцвіть. Тому що, в принципі, вони випускають ось з цих пагонів багато нових, із цих бруньок багато нових пагонів, які потім будуть квітнути. Тому я намагаюся максимально зберегти. А старі гілки, ось такі здерев'янілі, я вирізала, залишила тільки одну, тому що тут є отакі пагінці. От. І зараз буду їх утеплювати своїми суцвіттями гортензій.
Ну, ось так вкрили гортензії ми. Тут два шари агроволокна ТТ-десятку і зверху обов'язково плівка. Чому? Тому що попереду дощі, а ми втеплили, і щоб наше укриття не намокло. Не варто зараз ще запаковувати дуже сильно, тому що все-таки сонячні дні є, я залишила тут продухи, а потім вже, коли настануть сталі морози, тоді я ще, можливо, вкрию ще одним шаром агроволокна і так вже залишу все до весни. Ну, будь ласка, з цієї сторони теж є продухи. Все. Ще забула зазначити один важливий момент. В укриття, під укриття обов'язково покладіть якусь отруту проти мишей або крис. Чому? Тому що тепло у нас під укриттям і мишки дуже сильно люблять це все діло. От, тому обов'язково, щоб наші гортензії гарно перезимували і не пошкодились гризунами, ми залишаємо або таблеточки, або це може бути якийсь інший засіб для боротьби зі шкідником. Тому, будь ласка, використовуйте.